Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Отож, чоловіків, які незаконно виїхали за кордон, повертатимуть іноземні прикордонники. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Іноземні прикордонні служби повертатимуть українських чоловіків, які незаконно перетнули кордон. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Ведучий розповів історію про ухилянта, який потонув, намагаючись перетнути Тису і потрапити до Румунії. Ми від початку повномасштабного вторгнення співпрацюємо з нашими колегами з ЄС та Молдови, щоб протидіяти будь-яким спробам незаконного перетину кордону. Якби цей чоловік, який загинув в Тисі, потрапив до Румунії, то його б повернули на територію України і притягнули б до відповідальності. Дехто намагається просити також одразу статус біженця, але підстав для отримання такого статусу у них немає. Так, друзі, сказав на це Демченко. Взагалі, друзі, заяви щодо повернення чоловіків за кордону, депортації українців за кордону, вони були вже неодноразово, але ж на даний час, як зазначають юристи, якогось закону чи механізму діючого саме повернення цієї категорії чоловіків, українців за кордону, її немає. Якщо, наприклад, перетин українського кордону дійсно відбувся незаконно, то як мінімум це потрібно довести і депортувати таких саме чоловіків можуть лише за рішенням суду. Також, друзі, як зазначають юристи, якщо ми говоримо, наприклад, про чоловіків, які виїхали з території України ще до 24 лютого 2022 року, то на сьогодні відповідальність за неповернення до України під час воєнного стану в Україні вона не встановлена. На сьогодні такої відповідальності немає. Взагалі в Україні намагаються зробити якісь законопроекти, які б мали на меті запровадити відповідальність за неповернення чоловіків в Україну, але ж, як зазначають юристи, на сьогоднішній день такої відповідальності немає, друзі. З іншого боку, дійсно, Прикордонслужба України разом з іноземними прикордонними службами, вони дійсно повертають українських чоловіків, які незаконно можуть перетнути кордон. Наприклад, 7 березня на Закарпатті затримали 10 чоловіків, які намагалися утекти за кордон. Отож, друзі, як висновки, спробам незаконного перетину кордону українські прикордонники разом з іноземними, вони дійсно будуть перешкоджати, але це відбувалось і раніше. Якщо ми говоримо про повернення українців за кордону, то юридично на даний момент такого механізму, друзі, немає. З іншого боку, друзі, заяви вони лунають, тобто все ж таки є намагання запровадити якийсь механізм, але будемо бачити, що буде відбуватися в Україні далі. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!